Подарувати посмішки та хвилини радості – з такою метою працівниці управління культури та міського палацу культури у День вишиванки п'ятнадцятого травня влаштували акцію на площі перед парком «Перемога».
Це навіть така загальна.
Кожного року щось нове і нове. І в цьому році ми придумали такий фотодайджест до Дня української вишиванки.
Да.
І вирішили трішки підняти настрій людям громади, дітям, молоді, і вирішили зробити такий, таку вуличну акцію. Тож зараз будемо українською музикою закликати всіх.
Підтримати наше
Під запальну українську музику лозівчан запрошували до тематичної фотосесії, дарували патріотичні сувеніри та малювали прапор на обличчі спеціальним грімом. Таку розвагу містяни оцінили вже з перших хвилин.
Супер, нас дуже мало свят, тому, звичайно, будь-який е, на ура сприймається. Тому чудова ідея, дякую організаторам, дякую за посмішки, дякую за взагалі от таку можливість побачити і е, посміхнутися зайвий раз.
Звичайно, потрібно, піднімає дух, потрібно підтримувати наші традиції, привчати дітей шанувати свої традиції, своє рідне українське, тому що зараз про Україну говорить весь світ, і нам треба про це гідно заявляти.
Найбільше до душі ідея святкування Дня вишиванки такою акцією припала дітям та молоді. Вони активно фотографувалися та пританцьовували під ритмічні народні мелодії.